Всім привіт, хтулі, ви на каналі Elbubar. І сьогодні ми з вами продовжимо грати в Майнкрафт, що правильно, сто днів. Сьогодні я хочу попробувати піти в шахту. Е, в шахту піти і, докоп... і накопати ресурси, які мені потрібні. Ще на початку ми з вами бачили там е, кай, кан, кайо, кар. Я не можу вимовити кайо, кай, кайо, кай, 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 кайон. Коротше, ми бачили шахту, скажу так, бо не можу вимовити кай, кай, карйон, кай, карйон. Не можу, коротше, все, хватить, я вже замучився говорити кайон. І підемо з вами в шахту, ми там були. О, бджілки. Бджілки імба. Проблема з їдою в нас нема, все у нас добре з їдою. Коротше, все у нас просто імба. Серйозно, імба. А де там була ця печера? Я не пам'ятаю, де вона була. Десь тут, напевно. Вот тут, вот. Вот тут біля. Вот, вот там. Вот. Чуть лаву не впав. Неважливо. Я з тої серії чогось говорю неважливо, неважливо, неважливо. Не розумію чого. Ти що? А. Так, там нічого немає. Зато, можливо, тут щось є. Паука я... А, чого він нападає? Чого ти нападаєш? Бро? Треба було меч зробити, відійди. Відійди від мене, бро. Відійди. Тихо, не вбивай мене, не вбивай, бра, пацан. Господи, тікаєм. Ще я не можу починати хардкор грати, бо, як ви бачите, мене чуть просто не вбив зомбі, о, павук. Мені зато випала павутина, я можу почати роби, ловити рибу. Добуваю залізо і зроблю собі вже залізний меч. А, та це ще кайон, е, ка, ну, шахта маленька. Вообще, я думав, вона така велика, вона така маленька. Я біг так довго. Це вже, до речі, у нас четвертий день. Четвертий день.
Все, заліза більше немає. Зато можна подобувати е, камінь. А камінь мені потрібен якраз. Залізною кіркою. Коротше, добуваємо. Поки мені, ну, добудемо, напевно, стак, можливо, більше, можливо, менше. Треба буде знайти якусь прям велику-велику-велику шахту і подобувати алмази. Бо алмази потрібні, потрібні. О, кайон. Ні, не вийшло. Кайон, карйон. Почнемо з вами. Коротше, підемо з вами до логопеда. Я не знаю, хто це, але напевно це хто, я забув, логопед, той, хто, коротше, до тої людини, яка допомагає, щоб, до лікаря, який допомагає тобі, щоб ти його не, кар, не картавив. Я не знаю, я ніколи не картавив, ну щось тепер почав картавити. От навіть зараз я просто говорю, я картавлю. О, все стак є. Ще трошки добуду цього. Я забув, як це називається. А ми е, в кожній серії проживаємо з вами по два дні. В кожній серії. Це вже третя серія. Так, як я говорив, що на п'ятдесят лайків я е, знімлю. Е, на п'ятдесят лайків я знім, е, скачаю моди або скачаю якісь карти. А на сто лайків, а на п'ятдесят я е, цей, скачаю якийсь скін і якісь моди. А на сто лайків я скачаю е, е, якісь карти і на, і на, і пограю в харткор. Ще добуду стак. Вот. Все. Все, прям рівно стак. Е, можна вибиратися тут, крім заліза і камню і цих блоків, більше нічого не було. Це максимум, що я тут знайшов. Того трохи така шахта, не дуже крута, ну і не дуже погана. Зато знайшов багато заліза, а це добре. Тут зараз переплавлю його. Хату я вже, можна сказати, що добудував, хоч і не зовсім, але добудував.
Ой, я просто привик, я, як я вже говорив, я грав в Майнкрафт на телефоні. Я не грав в Майнкрафт комп'ютерний дуже довго. Я грав в Майнкрафт телефонний десь чотири плюс-мінус роки. Бо в мене комп'ютера не було, і я грав того на телефоні. Ну, це понятно. чотири роки я грав. І я привик, що там можна просто е, плисти і дихати. А на комп'ютерному так не можна Майнкрафту. Чогось я говорю комп'ютерне замість того. Ну, окей, неважливо. Я не можу вже говорити неважливо, але я чогось говорю. Неважливо, коротше. Блін, я налякався, що тут якісь пацани просто стоять. Добре, я переплавлю. Перше я залізо переплавлю. І ще це переплавлю. Е, так, є. Я зроблю табличку. Таблички зроблю. Із табличок поставлю їх от так по боках. По, по, по боках. Так. І так, щоб не впасти вночі, коли е, насниться страшний сон. Так, у нас готове цегла. Ну, це не цегла. Я хочу побудувати коврик. Вот. Ми зробили оцю штуку, я забув, е, горшок побудували. Ну, зробили, не побудували. І я сюди на, е, поставлю квіточку. О, господи, ви мене так лякаєте, і оця картина, можливо, треба поміняти на якусь іншу. Це цей. Я з нього просто получу поводки. Зараз получу поводки з нього. Е-е, от. Перше зроблю меч. Друге зроблю сокиру. І третє я зроблю собі удочку. Удочку. Все, тепер е, убиваю Це мені нічого корисного. Ви що робите, бро, пацан? Я вас тепер зараз теж уб'ю. Ти що думаєш? Що ти тімаєшся, крутишся? І твого братка теж уб'ю. Він теж мене бив. Підходь сюди. Да, все, вбила їх. Е, все тепер. Іду спати. Засинаємо. Ой, спимо, спимо. Я не хочу, щоб появилися фантоми і вони почали мене вбивати. Це уже, я не пам'ятаю, який день. П'ятий, напевно. Так, п'ятий день. У мене є книжки і залізо. Я зроблю е, от тут це поставлю і продовжу, добудую уже хату. Мені треба зробити... Ем... Як, до речі, павука називаємо? Щось я павука не називала. Треба зробити полублоки. Давайте його називемо Чоловік-павук. Прям підходить, мені здається. Е, побудуємо таку кришу. Хоча, ні, я знесу цю кришу. І замість цього я побудую е, е, костер. Щоб побудувати костер, нам потрібен... А це риба. Я подумав, якась щука плаває. <laughs> Щука. Е, давайте ще добуду дерева. Все. Дерево є. І тепер тут побудую отакий, отаку штуку. Не забув, як це називається. Я не пам'ятаю, який день, чи то п'ятий пішов, чи то вже шостий. Ну, окей. Чуть-чуть довше повиживаємо. Тут же нічого нема такого страшного. Добре, мені треба це, щоб зробити собі... Е, це, я забув, як це називається, щось все забуваю.
Е, пристань. Чи не так? Не знаю. Коротше, все неважливо. Ей, неважливо. Неважливо. Я вже не можу не го- е, говорити неважливо, мене воно нервує. Я його ніколи, чесно, не говорив. Я не знаю, чого я почав говорити неважливо. Але ще дуже сьогодні горло болить, і вчора боліло, і після вчора боліло, воно ж сьогодні прям щось сильно болить, можливо, я захворів, ну, надіюсь, не захворів. Надіюсь. Та, до речі, при цій серії ми говорили, що е, я знімлю ігру Dead Hunt, Dead Hunt чи Dead, Dead Hump, ну, напевно, де, якось так. І знімлю його, і пограємо його. Ну, я його не зняв, хоч міг вчора зня... сьогодні зняти. Ну, вирішив зняти Майнкрафт. Майнкрафт — це моя жизнь. Я люблю Майнкрафт. Вона крута гра, заспокійлива гра. Ну, коротше, люблю Майнкрафт. Майнкрафт прям люблю. Прям дуже люблю. Майнкрафт — це прям золота гра. Я її прям обожнюю. Ще тут можна буде ловити рибу. Roblox, Need, Майнкрафт, Roblox, Need, Майнкрафт. Добре. Цей теж день майже йде до кінця. Ну, ще він не на кінці, ще трошки часу є. Хату, можна сказати, що вона вже готова, того піду добувати в наступній серії, вже шукати алмази. Діамант. Зламаю це. Зламую це. Саджу це. Це саджу. Посадили. Тепер це ставлю сюди.
Ой, іду побудую ой, лодку, шарлотку. Побудую, побудую, побудуємо. Ставимо е, е, все, лодка є. І зроблю я оце, щоб е, постригти це. Нехай буде. Все, тридцять одної, можливо, хватить. Я побудував сундуки, але в них чогось нічого не ставлю. Чому не ставлю? Не знаю. Поставлю тут е, оце. І майже готова наша хатка. Потім ще, звісно, її добудую. А тим часом побудую вот тут вот так от. Roblox, ні, Майнкрафт, Roblox, ні, Майнкрафт. Е, е, зламав це. П, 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 П. Вот воно. Чого воно? Не знаю. Це дерево. Вон, не воно. Вот. Вот. І все, наш ця штука готова. І вже зараз ні, вже наступає день, хотів сказати, ніч. І зараз будемо закінчувати вже цю серію. Е, а де хліб? Хліб тут. Треба буде в наступній серії побудувати загін і в загін. Що це там таке? Мені здалося, що там е, данж, е, пустий, ну, цей піраміда, вот, піраміда мені здалося. Та, до речі, я навіть не на п'ятдесят лайків, з, не на сто знімлю якусь карту, можливо, навіть і на менше. Знімлю, напевно, один блок скоро, коли іменно не знаю. До речі, ставте лайки, щоб я е, зняв іншу ігру, а не тільки Майнкрафт, бо вже виходить Майнкрафт, Майнкрафт, тільки Майнкрафт. Ставте, ставте лайки, бо прям Майнкрафт, Майнкрафт. На, напевно, завтра я знімлю якусь іншу гру. Можливо, із, із Steam ігри е, знімлю. Я не знаю, для чого я добував е, камінь, якщо я його не використовую. Ну, непогано, нехай буде. Їда тут, е, залізо ставлю тут. Мені би зробити відро, але щось поки що на відро не йде. Зроблю полублоки. дванадцять штук зроблю полублоків. Розставлю їх отут, отак, як кришу. Але я би підняв їх, її чуть-чуть вище. Якраз уже день закінчується, я якраз добудовую це все. І під цей. Краще познай, мені здається. Та нехай буде. Нехай буде все тут. Нехай буде. Так. Е, перероблюю це все в це. Роблю далі палки. З палок ставлю їх от сюди. Е, дальше беру оце, ставлю, беру одну оце. Дальше ставлю це сюди. Це сюди. І роблю тридцять. Буде добре. Лягаємо спати. Ми побудували з вами от таку штучку, щоб їхати в деревню. Ну, мені подобається ця серія, вона непогана. Ну і не можу сказати, що прям класна, а під цей гарний день, під цей гарний розсвіт сонця, я не знаю чого, але ми заново, це вже друга серія, як я під це закінчую свій день, свій, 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 свою гру, вот. Це вже, чесно, не знаю чого, але це, напевно, вже якась традиція. І отак буде добре. Всім па-па, мені сподобалося. Непогано. Того па-па.